Багато було людей, які спекулювали цією сценою і мікрофоном, як це завжди буває. Піарився ненастанно. Для когось війна, для когось мать родна, і в грошах, і в піарі, і в лжеславі. Але я завжди брав на себе, бо я був найстарший серед них і, можливо, найбільш досвідчений в політичній частині. В артистичній, то, звичайно, геніальний Женя Нищук, дійсно народний артист, то я ж не маю освіти, не знаю, що таке сценічний голос, але, але виходило все одно, бо вже якісь є досвід. Знаєте, коли говорили, що всіх політиків, то я кажу, є політики гниди, а є політики герої. І тоді, і зараз, і тому не треба всіх, тому що було багато хто, я кажу, свідомо чи несвідомо, розколювали і, і продовжували розколювати. І я брав на себе, і було багато тих, хто йшов за цим, знаєте, дуже красиво, модньо крикнути, що всі політики класні, а ми всі ми хороші. То я завжди говорив, що люди, ні, є речі складніші, задумайтеся. Знаєте, Майдан – це ж теж категорія різних людей. Безумовно, є герої досвідчені, думаючі, а є люди, які піддаються емоціям, які не привикли. Є люди, які знають кілька аспектів проблем, а цих аспектів є сто чи двісті, чи тисяча. Так само і зараз, до речі. Тому завжди треба бути зваженим і вміти аналізувати всі аргументи за і всі аргументи проти. Тому що люди, я їм казав, сцена Майдану зараз – це найвища трибуна людства в її боротьбі зі злом. Не ООН, не в Європарламент, а оце. Зараз весь світ, подивіться на дані в інтернеті, весь світ дивиться на нас. Це найвища трибуна людства, не тільки Києва і не тільки України. Але давайте зробимо, я беру на себе відповідальність і, і, і всю мороку на це. Це буде дуже важко, але давайте, щоб на сцені виступали не тільки польові командири, так звані, як було на Помаранчевій революції, тобто депутати. Кажу, польові командири – це не вони, оце оці от сотники, які зараз це організовують, це оті, хто несуть, хто організовує кухню. Оце польові командири. Не називайте себе польовими. Пам'ятаєте, ніхто себе не називав більше польовим командиром. Тому що справжні. Кажу, хай оці люди виходять. І я беру на себе відповідальність, бо є, бо будуть ж і провокатори, будуть психічно хворі. Це все важко. Але давайте, є багато прекрасних митців, не тільки ці там хедлайнери мають виступати. Є прекрасні, хай це жіночий колектив, хай це жіночка, але це буде щиро. Є прекрасно багатих, багато поетів з прекрасної поезії, високо найвищого рівня. Давайте їм будемо давати слово. Я розумію, що є загрози, так, що це морока, але е, давайте спробуємо принаймні. Мабуть, не тільки я розумів, що, але й вони розуміли, що найкраща мішень для паніки – це <laughs> найперше, найбільш спокусливо для цього ідіота – це стрілити в ведучого. Ну, або там у, у когось із вождів.
Ось, мабуть, вони також це розуміли. Чесно кажучи, я і зараз думаю, чому мене тоді не вбили? <laughs> Чому я живий залишився? Бо я був готовий, думаю, я, знаєте, двоє дітей народив, дві книжки написав. Ну, тобто своє слово я вже сказав. Десь буду вдосконалювати. Може, ще щось скажу, але знаєте, ну, коли вмирають вісімнадцятирічні хлопчики, який ще не цілований, який ще, про... який ще не дав продовження свого роду, це трагедія, це страхіття. Головне завдання людини – дати продовження роду. Тому коли, хай Господь Бог простить, але коли вмирає людина, яка за, якій за п'ятдесят чи біля п'ятдесяти, це трагедія. Але коли вмирає людина, якій, якій вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, це потрійна трагедія. Тому от з такими думками <laughs> дурними я йшов на цю сцену, знаєте. І так себе я втішав, готуючись, готуючись вмерти. Ну, Господь Бог вберіг.